Нещодавно вийшла версія Blender чотири два, яка містить довгоочікувані зміни, кілька крутих сюрпризів та цілу низку якісних покращень. В цьому відео я розкажу про все нове у Blender чотири два L T S. Одним із найцікавіших оновлень у Blender чотири два є додавання розширень, які наразі можуть бути як темами, так і доповненнями. І ті, і інші вже були доступні у Blender раніше, але тепер їх можна завантажити і, що більш важливо, оновити з самого Blender. Більшість доповнень, з якими раніше постачався Blender, більше не є попередньо встановленими, але ви можете отримати їх безпосередньо у Blender, перейшовши на вкладку розширення у редакторі налаштувань. Доповнення завантажиться з інтернету і їх можна буде увімкнути. Ще одним чудовим наслідком стало те, що ця зміна спонукала вбудувати деякі ключові функції доповнень у сам Blender. Після встановлення ви можете перенести ці доповнення разом з Blender на флешку або сервер і користуватися ними без підключення до інтернету. Якщо ж ви турбуєтесь про конфіденційність, не переживайте, оскільки нова опція дозволити доступ в інтернеті початково вимкнена. Те, що з'являється на вкладці розширення, розміщено на новому офіційному вебсайті розширень Blender, який дозволяє будь-кому додати тему або доповнення до Blender, якщо воно пройде перевірку. Цей вебсайт дозволяє додавати лише безкоштовний контент з відкритим кодом і лише від офіційних творців, тому він не намагається конкурувати з комерційними ринками доповнень, які також виграють від цих нових можливостей, оскільки Blender тепер може підтримувати оновлення доповнень з віддалених репозиторіїв, таких як GitHub або Blender Market, тож всі у виграші. Для вас, як для користувача, це означає, що у майбутньому ви не будете плутатися у тому, яку версію доповнення слід встановити для вашої версії Blender. А також ви зможете легше оновлювати доповнення, коли вам це буде потрібно. Якщо ж ви хочете встановити розширення, яке не розміщено на сайті розширень Blender, просто клацніть спадний список, виберіть пункт «Встановити з диска» і виберіть його zip-архів, як і у попередніх версіях Blender. Доповнення з попередніх версій чудово працюватимуть у Blender чотири два, але якщо ви розробник доповнень, ви можете підтримати нові можливості розширень, додавши файл Blender Manifest. Якщо ви хочете ознайомитися з усіма деталями, повні інструкції є в документації релізу. Розробники повернули Auto Smooth, ну принаймні назву. Клацнувши правою кнопкою миші у режимі об'єкта, ви можете вибрати Shade Auto Smooth, який додасть до об'єкта модифікатор Smooth by Angle. Він також прикріплюється до нижньої частини стеку, і це ще одна нова особливість. Тепер ви можете закріплювати і змінювати порядок закріплених модифікаторів за допомогою випадаючих списків. Інкремент, який прив'язується під час обертання, тепер можна налаштовувати, а абсолютна прив'язка сітки тепер є просто ще однією опцією прив'язки до сітки під назвою Grid.
Тепер ви можете додавати, видаляти та копіювати модифікатори безпосередньо у три D вікні за допомогою меню об'єкта. Ви також можете додавати, видаляти, застосовувати та змінювати порядок модифікаторів до всіх виділених об'єктів, утримуючи клавішу Alt. Тепер ви можете ковзати краями і вершинами в ю ві-редакторі, двічі натиснувши клавішу G, а також прив'язатись до основи, натиснувши клавішу B під час переміщення. Доповнення Add Images as Planes тепер вбудовано безпосередньо в Blender. Просто натисніть комбінацію клавіш Shift плюс A, Image, Mesh Plane. Виберіть зображення, налаштуйте в бічній панелі і натисніть Імпортувати. Режим редагування кривих для нових кривих волосся продовжує вдосконалюватися і тепер включає перетворення типів волосся і меню додавання Add. Додали нову опцію для малювання лише на вибраних об'єктах, керування для Без'є і нові оператори для встановлення типу керування, підрозділення, зміни напряму і замикання контуру. До режиму скульптингу додали нові варіації існуючих інструментів: Polyline Mask, Lasso Hide, Line Hide, Polyline Hide, Line Face Set, Polyline Face Set, Line Trim та Polyline Trim. Також з'явився новий оператор для збільшення і зменшення видимих полігонів, і нова опція, що використовує швидкий булевий рушій замість точного булевого рушія при обрізанні. З'явився новий спосіб кадрування сцени або діапазону попереднього перегляду кадру у меню View та меню тильди, що кадрує горизонтально, або ви можете натиснути клавішу Home, як і раніше, якщо ви хочете кадрувати все вертикально. Тепер оператор Ease має кращу криву, а її різкість можна регулювати. Під час використання оператора ви можете натиснути клавішу Tab, щоб перемикатися між властивостями, які ви налаштовуєте. Продуктивність при навігації та трансформації анімаційних кривих, які мають тисячі ключових кадрів, знову значно покращилася. Цей приклад від розробників показує, як перетворення триста ключів в дію на десять тисяч ключів тепер проходить як по маслу. І можна зробити повну анімацію м'яча, що підстрибує, до того часу, як Blender три шість тільки закінчить обчислення. В Dope Sheet з'явився новий тип ключового кадру під назвою «Згенерований», який просто вказує на те, що ключ був встановлений автоматично оператором або аддоном, а не вручну. Можна створювати теми для шляхів руху. У редакторі ShapeKey ключі Form Non-Relative тепер видимі і їх можна редагувати. Ефективність редактора нелінійної анімації N L A також покращилася при збільшенні масштабу на довгих сценах. Підрозділення кісток тепер правильно, тобто послідовно, дає назви кісткам. У режимі Armature Drawing тепер можна використовувати кольори для кісток. Тепер ви можете налаштувати ширину контуру для контролерів для кожної кістки, щоб виділити найважливіші елементи керування. Кістки тепер можуть бути активними, навіть якщо вони приховані. Тож ви можете вибрати кістку в аутлайнері і редагувати її властивості, навіть якщо ви не бачите її у вікні перегляду.
Обмеження Limit Rotation більше не повертається до мінімуму, коли він перевищує сто вісімдесят градусів. Але існує можливість використовувати стару поведінку для сумісності. Якщо ви не знали, що можна виділити декілька об'єктів і скопіювати значення параметру до всіх інших вибраних об'єктів, я теж не знав. Але тепер ви можете зробити це і для драйверів. Просто клацніть правою кнопкою миші і виберіть Copy Driver to Selected. Доповнення Copy Global Transforms, яке є одним з небагатьох, що досі постачаються з Blender, отримало дві нові можливості. Перша запікає анімацію на камеру, тому рух збігається з нею, якщо, наприклад, ви анімуєте на двійках. А друга дозволяє копіювати та вставляти трансформації відносно іншого об'єкта. У бібліотеці поз тепер можна накладати віддзеркалену версію пози за допомогою контекстного меню правої кнопки миші, або якщо утримувати клавішу контрол під час перетягування ресурсу пози. Операція почнеться у віддзеркаленому вигляді. Blender чотири два приніс у світ геометричних нодів цілу купу нових можливостей, оновлень, вдосконалень та абсолютно нові типи роз'ємів. Вас чекає чудовий асортимент нових захоплюючих нодів і багато змін в існуючих нодах, так що вам буде важко згадати, яким було життя до того, як ви це побачили. Чому б нам не почати з вузла Realize Instances, який тепер дає вам набагато більше контролю над тим, що ви реалізуєте. Тут я використовую колекцію з шістнадцяти конусів і кубів як одного екземпляру. Якщо для параметра Realize All встановлено значення True, вони всі реалізуються як реальна геометрія. При перемиканні на False із нульовою глибиною один екземпляр залишається нереалізованим. Однак при глибині в один колекція реалізується, але шістнадцять екземплярів конусів і кубів – ні. А глибина в два реалізує екземпляр колекції і шістнадцять екземплярів, що дає нам той самий результат, що і Realize All. Далі роз'єми обертання продовжують завойовувати світ. Вузол Curved to Points тепер має один, а вузол Align Euler to Vector застарів. Його замінив вузол Align Rotation to Vector. З'явився вузол Rotation і новий вузол Axis to Rotation. Це дозволяє взяти два вектори, в цьому прикладі дотичної нормаль до кривої, і перетворити їх у поворот. Далі вузол Sample Nearest Surface і вузол Geometry Proximity тепер мають ай ді групи та ай ді групи зразків, що дає нам значно більший контроль над тим, як ми робимо вибірку. Я вибираю Geometry Proximity до цього Empty, а потім масштабую їхні полігони залежно від відстані до Empty. ай ді групи розділяє меш на групи залежно від того, що туди підключити. Я використовую індекс Mesh Island. Sample Group ай ді визначає, в якій з наших груп ми робимо вибірку. Тож ми можемо вибрати відстань від Mesh Island від одного до восьми. Або, якщо ми використовуємо Island Index як ай ді групи вибірки, відстань, що обчислюється для кожного полігону, є відстанню від контуру до Empty.
Далі з'явилися іменовані атрибути. Атрибут StoreNamed тепер може зберігати восьмирозрядні цілі числа. І для тих, хто коли-небудь помилявся, називаючи іменований атрибут на честь свого X, атрибут RemoveNamed тепер має функцію wildcard, що дозволяє видаляти атрибути з однаковим префіксом або суфіксом. Рухаємось далі. Вузол Mesh Boolean тепер має опцію Float, як і його булеві модифікатори та аналоги у режимі редагування. Вузол Face Neighbors було налаштовано для точності, а для тих з нас, хто вважав сокети в зонах Repeat та Simulation джерелом великого занепокоєння, гармонія була досягнута. Вони навіть показують маленьку вкладку, щоб повідомити нас, коли вони запеклись. Меню Switch тепер має динамічні сокети, щоб ми могли увімкнути його на повну потужність, коли це необхідно. А Capture Attribute також обзавівся новими динамічними сокетами, бо вони йому потрібні. Так що тепер він може захоплювати кілька атрибутів одночасно. І тепер ми підійшли до повного набору нових вузлів, матричних нодів. Ми всі розуміємо, що дані трансформації зберігаються у вигляді трьох окремих атрибутів – переміщення, обертання та масштабування. Тепер ми можемо зберігати всі три в одному атрибуті – атрибуті Transform. Послухайте, матриці можуть бути дуже складними. Я маю на увазі, що іноді люди можуть зробити чотири матриці, і тільки одна з них буде хороша. Але винагородою за трохи крутішу криву навчання є новий потужний спосіб обробки трансформацій. Адже матриці – це те, як Blender працює з ними під капотом. Тож ви можете думати про ці вузли як про вузли Duolingo, що дозволяють вам говорити трансформаціями рідною мовою Blender, і ми всі будемо керуватися в цьому новому мовному шаленстві неминучим надходженням армади відео на YouTube від тих багатьох, що готові навчити нас математиці. Наші останні три ноди – це вузли інструментів Mouse Position, View Transform та Active Element. У поєднанні з новою опцією очікування кліку вони можуть бути використані для створення більш просунутих та інтерактивних інструментів. І перш ніж рухатись далі, я хочу відзначити тих надзвичайних спортсменів, які так старанно тренувалися, щоб покращити свої результати. По-перше, Grid – капітан групи вузлів, яка значно виграла від оптимізації потоків, Scale Elements, який тепер від чотирьох до десяти разів швидший, і Sample U V Surface, який в десять-двадцять разів швидше на великих мешах. І це все, тому що це все, що нового з'явилося у нодах в Blender чотири два. Рухаємося далі. Рушій реального часу EEVEE було повністю перероблено для Blender чотири два, і майже всі основні функції були так чи інакше покращені. EEVEE тепер підтримує Screen Space Global Illumination, який ви можете увімкнути на панелі ретрейсингу, що в поєднанні зі значно швидшими світловими зондами, які кешують світло з областей за межами екрану, може стати досить переконливою альтернативою Cycles у деяких ситуаціях. Серед інших помітних покращень можна назвати те, що тіні тепер більш точно семплуються за допомогою віртуальних карт тіней, що усуває необхідність у контактних тінях. Щоб отримати м'якіші тіні, збільште кількість кроків і семплів на панелі тіней. Якщо вам потрібна більша точність, ви можете розшаровувати тіні, коли вони дуже м'які, як і у старій версії. Просто переконайтеся, що ви увімкнули його і для світла, і для в'юпорта, якщо хочете побачити ефект у в'юпорті. Також цікаво, що об'єми, які приймають форму меша, стали стабільніші, а роздільна здатність може опускатися аж до одного пікселя. Refraction і Subsurface Scattering тепер трохи краще апроксимують товщину сітки. І ви можете точно контролювати це за допомогою нових параметрів Thickness і Surface. Розмиття руху тепер можна увімкнути у в'юпорті під час відтворення анімації. EEVEE тепер підтримує справжній вектор Displacement, що кардинально змінює гру. Найяскравіша точка в H D R I тепер може відкидати настроювані тіні. Сферичні та кубічні датчики відбиття тепер оновлюються в режимі реального часу. Глибину різкості було переписано та оптимізовано. Також тепер немає обмежень на шейдери, хоча ваша відеокарта все ще має обмеження, тож про це слід пам'ятати. Будь-яка з цих речей була б варта того, щоб відкоркувати шампанське, але мати їх всі одразу – це просто дивовижно. Більшість сцен при переході з Blender чотири один на Blender чотири два повинні виглядати однаково, але це все одно, що перейти на інший рушій візуалізації, тому тут можуть бути деякі невеликі відмінності. Тим часом Cycles не позбавлений власних цікавих новин, адже в ньому також з'явився абсолютно новий шейдер під назвою Ray Portal B S D F, який дозволяє вам використовувати векторну математику для викривлення самого просторово-часового континууму. Його вже використовували для створення всього від портальних ефектів, звісно, до прямих трансляцій з камер і дуже красивих слідів від мечів. Основний шейдер тепер підтримує кольорові ефекти, подібні до тих, що ви бачите на мильних бульбашках або калюжі з бензином. Шейдер Хуан тепер має нову округлену модель, на яку він перемикається, коли волосся покриває більше одного пікселя на екрані, що значно покращує якість знімків крупним планом, не впливаючи на продуктивність, коли волосся знаходиться на більшій відстані. Spotlight та Area Light з параметром Spread стали ефективнішими у волюмах, а в поєднанні з функцією Light Tree шум прибирається значно швидше. На вкладці View Layers ви можете відрендерити кожен шар з окремим світлом за допомогою нового перекривання. Початково Cycles тепер використовує шаблон семплів із синім шумом, який дає чітке зображення при меншій кількості семплів, що легше піддається денойзу. Open Image Denoise тепер прискорено на графічних процесорах A M D у Windows і Linux. І він може опціонально використовувати G P U Denoising із рендерингом на C P U. При рендерингу на графічних процесорах Intel тепер використовується резервна пам'ять хоста.
що дозволяє рендерити більше текстур, ніж може вмістити графічний процесор за раз. А це означає, що ви будете бачити помилки нестачі пам'яті набагато рідше. У блоці Color Management з'явилася нова трансформація вигляду, яка називається Khronos P B R Neutral. Вона не призначена для заміни A G X, а радше є кращою альтернативою стандартного вигляду. Якщо вам потрібно, щоб колір, який ви отримали на рендері, був тим самим, який ви задавали в матеріалі. Це ідеальне рішення для певних типів продуктових знімків, де вам потрібні точні фірмові кольори. Він не дуже добре тримається при сильному освітленні або надмірно насиченому світлі. Тому він не підходить для дійсно фотореалістичних сцен, як A G X. Але він обробляє яскраві ділянки значно краще, ніж стандартний, і я думаю, що багато хто знайде його корисним для себе. Фінальні рендери тепер можуть використовувати новий G P U-композитор, що значно прискорює роботу. Увімкніть його на бічній панелі композитора або на панелі Performance рендерингу, але навіть якщо ви не захочете його використовувати, C P U-композитор було переписано і він працює в кілька разів швидше, ніж раніше. Серед важливих наслідків цієї зміни є той факт, що перетворення тепер негайно застосовується нодами Transform, тому зменшення масштабу зображення деструктивно знижує його роздільну здатність. Крім того, старий композитор намагався визначити розмір зображення з попередніх або вихідних вузлів, тоді як новий композитор оцінює дерево вузлів зліва направо, без визначення розмірів зображення. Ці зміни позбавляють нас від кількох старих прийомів, але в цілому роблять операції більш передбачуваними та інтуїтивно зрозумілими. Композитор в'юпорта тепер обмежено областю камери у режимі перегляду з камери. Крім того, тепер ви можете бачити, скільки часу зайняв розрахунок кожного вузла, подібно до нодів геометрії, увімкнувши час виконання в оверлеях. Вузол Glare має нову опцію Bloom, яка дуже схожа на Bloom, що був у попередній версії EEVEE, але відсутній у новій версії. Отже, якщо вам потрібне сяйво, перейдіть до композитора, додайте вузол Glare і налаштуйте його на Bloom. Стара опція Fog Glow все ще працює, і тепер вона в двадцять п'ять разів швидша, хоча все ще трохи повільніша, ніж новий Bloom. Режим Fast Gaussian у вузлі Blur, який тепер має такий самий розмір, як і інші вузли, тепер працює і в області перегляду композитора. У вузлі Translate з'явилися нові опції інтерполяції пікселів. Вузол Hue Correct тепер оцінює криві насиченості і яскравості для початкового відтінку, а не для оновленого, і має замкнену криву. Вузол Vector Blur було спрощено, і тепер він використовує той самий алгоритм розмиття руху, що і EEVEE.
Смуги у відеоредакторі отримали візуальне оновлення. Немає ручок з боків, товстіші контури та оновлені кольори. В оверлеях тепер можна увімкнути або вимкнути рядок кешу. Це меню також реорганізували. Текстові рядки тепер мають нові параметри контурів, розміщення і розмиття тіней. Тепер ви можете перетягувати до відеоредактора кілька файлів одночасно. Типи вихідних файлів A V RAW і A V JPEG вилучили, оскільки якість все одно була такою ж, як і у H двісті шістдесят чотири, але розмір файлів був більшим і вони вимагали багато зусиль для підтримки, тому їх прибрали. З точки зору продуктивності швидкість рендерингу і відтворення збільшилась. Відкриття нової версії Blender тепер відбувається дещо швидше завдяки покращенню компіляції шейдерів шрифтів. Скасування тепер відбувається у два-п'ять разів швидше, що є величезним покращенням для складних сцен, але при цьому автозбереження тепер працює дещо повільніше. Діалоги властивостей і підтвердження, підказки меню, вибір кольорів, накладання тексту і рядок стану – все це відшліфували. Підказки для кольорів тепер особливо гарні, вони показують великий попередній перегляд і повні значення кольору. Рядок стану тепер відображає більше гарячих клавіш. Гарячі клавіші контрол-Shift для попереднього перегляду вузлів у редакторі вузлів тепер вбудовано безпосередньо у Blender, і ви можете використовувати їх без ввімкнення Node Wrangler. Виправили невеликий зсув пікселів при вставці зображень у Windows, і тепер вставка зображень працює в Linux. Покинуті дані в аутлайнері були перейменовані на невикористані, але розбите серце все ще нагадує нам, що ми повинні знайти їм дім, поки ще не пізно. Тепер є пункт керування невикористаними даними, який виводить на екран аутлайнер у цьому режимі. А при очищенні використаних блоків даних тепер точно вказується, які саме дані буде видалено. Вікно Blender File Outliner тепер показує кількість юзерів, і ви можете додавати або видаляти фейк-юзерів. контрол F тепер запускає пошук в аутлайнері так само, як і у налаштуваннях та інших редакторах даних. Виправили кілька різних проблем з масштабуванням інтерфейсу та розмірами піктограм. Мертва зона три ді миші була встановлена на нуль для більш зручної навігації. З'явилася нова кнопка для збереження користувацьких тем. Початковий вигляд весь цей час був нахилений приблизно на нуль цілих вісім десятих градуса, і тепер це виправили. Відстань фокусування глибини різкості тепер має пікер, який вимірює відстань до об'єкта, на який ви натискаєте у три ді вікні. Видимість напрямних композицій тепер можна перемикати окремо в оверлеях області вигляду. З'явилася нова опція в налаштуваннях, яка називається Region Toggle Pie, що дозволяє перемикати всі регіони редактора за допомогою гарячої клавіші N. Текст можна перетягувати до текстового редактора та консолі Python. Текстовий редактор тепер підтримує підсвічування синтаксису G L S L.
Дійсно цікавою новою функцією, особливо для тих, хто працює в геймдеві, є можливість встановити початкове значення експорту для кожної колекції. Ви можете встановити власні шляхи та формати файлів для кожної колекції або навіть декількох, а потім експортувати кожну колекцію окремо або всі одразу через меню Файл. Нові типи об'єктів криві волосся тепер повністю сумісні з U S D. Імпорт U S D тепер підтримує хмари точок, а також нові функції для файлів Unicode, визначених примітивів, купольних світильників і валідацію меша. U S D Export має нові опції для фільтрації об'єктів за типом, купольного освітлення, верхньої вісі сцени, операторів X-Form, триангуляції, вибірки текстур для U S D Z, генерації Material X з Blender шейдерів і перейменування U V-Map для кращого дотримання конвенцій. Alembic також підтримує новий тип об'єктів Hair Curves Object. Тепер він може імпортувати декілька файлів одночасно. Тип файлів Collada тепер вважається застарілим і буде видалений у наступній версії, оскільки бібліотека, на якій він базується, неактивна вже шість років. Імпорт G L T F тепер має нові опції для встановлення розміру та форми кісток, а його експорт отримав безліч виправлень, а також нові опції для кольорів вершин, центрування кореневих об'єктів та юдімів. Разом із сотнями виправлень це все, що нового у Blender чотири крапка два. Щиро дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і не забудьте підписатися на канал.